Цей сюжет ми хочемо показати саме для тих людей, які жорстоко ставляться до безпритульних тварин. Можливо, вони стануть більш милосерднішими.
Если вам безразлична эта проблема, лучше тогда просто пройдите мимо, не троньте собаку. Но не нужно их обижать, потому что они имеют право на жизнь точно так же, как и мы с вами.
Волонтери організації «Чотири лапи» за перші два приїзди у Житомирі стерилізували понад 1000 тварин.
Это позволило нам сэкономить достаточно большие деньги в городском бюджете, потому что стерилизация одной собаки примерно обходится городскому бюджету больше 250 гривен.
Цього разу координатори проекту «Чотири лапи» приїхали не тільки виконати свою роботу, а й навчити місцевих волонтерів, а також і ветеринарів працювати з тваринами і оволодіти передовими технологіями.
Видно уменьшение численности бездомных животных. Ведь на территории, где была проведена стерилизация, собака уже не пустит других. Соответственно, будет меньше и меньше с каждым годом.
На відлов собак виїжджають спеціально навчені люди. Для того, щоб зменшити стрес для тварин, деякий час підгодовують їх і намагаються відловити руками. Але якщо собака агресивна чи перелякана, використовують анестезію. Після стерилізації агресія, пов'язана із проявом статевих рефлексів, зникає. Благодійна організація робить акцент саме на гуманній регуляції чисельності безпритульних тварин.
Чи гуманно позбавляти тварину можливості давати потомство, то я вважаю, що це більш гуманно, аніж коли ці цуценята гинуть під колесами машини.
Притулок для тварин, що мав запрацювати у Житомирі, так і не запрацював. Сергій Сухомлин запевняє, що цього року цим питанням будуть займатись.
В этом году уже приступим к выполнению ремонтных работ по этому фонду. Плюс приют был запланирован на 30-35 собак. Мы изменили проект и увеличили мощность этого приюта до 80 собак.
Обласна рада також долучилась до реалізації проекту «Чотири лапи». Взяли на себе часткове розселення представників фонду.
Сьогодні треба зменшувати ризик, і вулиці мають бути безпечні. Наші діти більше ризикують від того, що вони можуть постраждати. Тому влада має робити безпечне місто і безпечну Україну.
Хотелось бы обратиться ко всем жителям города с просьбой относиться более гуманно к животным и с ответственностью относиться к своим домашним животным.
Вбивство собак не вирішує проблему чисельності безпритульних тварин.